Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Катерина Єгорушкіна. Наш підліжковий космос. Як я лагодив батьків. Якось у неділю мої батьки поламалися. Лягли на килим, сказали, що не виспалися і тому не підуть на двір. Хіба можна не хотіти йти на двір? Віу, віу, віу! Тарабаню до них машину швидкої допомоги. Бжінь! Їде пікап з інструментами. Спочатку я послухав тата в плече, а маму в п'ятку. Ой-ой, цей шурхіт мені не подобається. Маму доведеться лагодити пластиковим молотком. Тук-тук. Стукаю по п'ятках. Тук-тук. Стукаю по колінах. Тук-тук. Стукаю по дупці. О, мама встає. Ура! Полагодив. Тепер візьмуся за тата. Йому я прописую дриль. Натискаю кнопку. Джжж, дрилю в пупчик. Джжж, дрилю під пахвою. Джжж, дрилю в плече. Тато перевернувся на бік і не встає. Важкий випадок. Чом? Смачно цілую татка у вухо. Ура! Я полагодив татуся. Морський свин. Якось тато приніс додому морського свина. Цього свина прописала лікарка сестричці. Сказала так: від кашлюка вам нічого не допоможе, тільки політ на літаку чи домашній улюбленець. Треба так треба, зітхнув тато і пішов до зоокрамниці. Там не було ані панд, ані тигрів, навіть слоненят не було, але то пусте. Сестричка була в захваті від морського свина. Розмалювала йому хатку, назвала Гугликом і годувала сіном. Щоправда, кашляти не перестала.
Я час від часу відчиняю Гуглику кліточку і лоскочу за вушком, а сестричка катає його на великій іграшковій кареті. Каже, принців не вистачає і призначає морського свина нареченим то однієї Барбі, то іншої. Часом від карети відлітає колесо, і молодята перевертаються. Гуглик кидається навтьоки, лишаючи Барбі на призволяще. Ну куди це годиться? Повчає Даринка. Ти ж джентльмен. Морський свин тікає до кліточки і голосно хрумкотить морквиною. Даринка намагається перекрутити колесо. Бачте, дівчата, отак виходити заміж за свиню, хай навіть морську. Кінець. Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.